Неділя, 17 вересня. Ви дивитесь новини на 11-му. В ефірі «Підсумки тижня». В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Вони витримали обшуки та погрози розстрілом. Нині ж чекають повернення до нормального життя. Дніпропетровщина допомагає відбудовувати домівки мешканцям Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні до їхнього села на танках заїхали окупанти, стали наводити свої порядки. Люди дивом врятувалися, та тепер вони повернулися до розбитої хати. Детальніше в нашому наступному матеріалі.
Він не вірив у те, що велика війна можлива, доки вона не прийшла і в його двір. Це про Михайла, жителя Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні окупанти вдерлися в його рідне село.
Ми сиділи у кухні, коли Таня каже, що хтось ходить. Я виходжу, а їх п'ятеро. Двоє так з полульожа, ну, вони зайшли. Я говорю, а взагалі-то в нас не курять у хаті. Чим ви себе ми? А ви що тут хазяїва, чи що ви, ну, 200 вже і в такому роді.
А далі були обшуки та допити. Росіяни знайшли у Михайла радіостанцію і запідозрили. Через неї чоловік тримає зв'язок з українськими бійцями. Це ледь не коштувало йому життя. Погрожували розстрілом.
А що ти передавав? Кому передавав? <laughs> То говорю, як передавав, якщо світу немає? Це ж ламповий агрегат, радіостанція лампова, не знаю. Потім вони подожди. А мені так обідно, як то стало, ну і легко. Я зрозумів, що мені все.
Від смерті Михайла врятувало посвідчення. Документ про те, що чоловік проходив службу у радянській армії. За це його і помилували. Подружжя виїхало з окупації. Тепер же, коли Ольгине звільнене, родина знає, як їхнє майно понищили росіяни, і сподіваються на якнайшвидшу відбудову.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні, що Дніпропетровщині, що вони нас прийняли в Кривому Рогу і ще й нам поможуть відстроїтися.
Бригади проєкту «Пліч-опліч» лагодять оселю жителів Ольгиного вже кілька днів. Загалом наш регіон взяв шефство над трьома населеними пунктами Херсонщини, а це відбудова десятків об'єктів одночасно. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
3 місяці без води. Жителі вулиці Черкасова у Тернівському районі скаржаться на повну відсутність водопостачання у багатоповерхівках, а колонки, які встановили після теракту на Каховці, працюють нестабільно. Як справляються із побутовими потребами місцеві та що кажуть у водоканалі? Далі в сюжеті.
Набрано кругом вода, де тільки можна. Якщо тільки приносить. Оце, бачите, оце відкривається, закривається. А води нема. В унітазі вода не набирається, тому що такий напор, що вона просто не набирається.
Жителі вулиці Черкасова показують запаси води. Скаржаться, після теракту на Каховці питна зникла з їхніх осель.
Бо в мене на п'ятому поверсі за весь цей час, за 3 місяці, може, ну раз 10 була вода, і то такою цівочкою, що набрати, ну, в крайньому случаї, ну, відро набереш.
Альтернатива – колонка. Теж, кажуть, працює нестабільно. Замість води лише повітря під високим тиском.
Оце вони нам дають таку воду. З першого дня тут води не було. От, ото як поставили оцей кран, спочатку, вибачте, пару днів йшла технічно жовта вода, а потім тільки кислород.
Місцеві жаліються на майже два десятки багатоквартирних будинків. У Кривбасводоканалі виділили лише чотири бочки, які раз на декілька днів заповнюють водою, начебто питною.
Вода ржава в бочках, а пенсіонери йдуть з баклажками, бо вони їм вивісили питна вода. Та вона ж геть не питна в тих бочках. І жінка, чоловік з костилями, вона каже: я просто фізично на дев'ятий етаж, я не можу носити.
Єдиний вихід – купувати бутильовану або розливну у крамниці, а помитися хіба у сусідній лазні, де вода є. Втім, кажуть, там дорого.
З кожної людини 150. Там є басейн, там є душ, там є секс.
Місцеві стверджують, неодноразово скаржились на відсутність води комунальникам, до райради, депутатам та керівництву міста. Втім, марно. Сьогодні знову телефонують до Кривбасводоканалу, але там нічого пояснити не можуть.
Буде у нас вода чи ні? Мене дуже цікавить.
Буде у вас вода.
Коли?
Коли номер договору називайте, буде вода.
Чому в людей нема води ані в крані, ані в колонці? Ми направили інформаційний запит до міськради. У Держагентстві ж відновлення та розвитку інфраструктури повідомляють, на Криворіжжі вже прокладені 57% нового магістрального водогону. Усі 100% потреб жителів міста планують закрити до 14 листопада. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко про Кривий Ріг.
Уперше почули цей світ. П'ятьом дітям, яким від народження встановили діагноз глухота, провели унікальні операції. Тепер малеча зможе розрізняти звуки та вчитиметься говорити. Перші хвилини життя по-новому бачили мої колеги.
Вона для нас життя, вона для нас з чоловіком все.
Так про свою трирічну донечку каже пані Катерина. Зі сльозами на очах жінка згадує день, коли дізналася, в її дитини вроджена глухота.
Я не вірила.
Я не вірила своїм очам, що в мене дитина діагноз глухота.
Із проблемою батьки вирішили боротися. Катерина розповідає, спочатку намагалися призвичаїти дитину до використання слухових апаратів. Втім, марно, тож наважилися на операцію.
Ми дуже хвилювалися. Коли ми встали вранці, як дитина, напевно, відчувала ще вночі, що щось буде.
Складне втручання вже позаду, як і декілька місяців реабілітації. Тепер час для встановлення останнього блоку та перевірки роботи імпланту.
Починаємо. Мам, ви щось кажіть дитині, щоб вона перший голос ваш почула.
Доченька, доця, доцюнь,
Ку-ку.
доцюнь,
Побаляпай.
курочка наша любима.
Зі здивуванням трирічна Саша вперше в житті чує голос мами. Завдяки лікарям Дніпропетровщини зробити це змогли 5 дітей.
Я кожну дитину знаю окремо, кожну дитину знаю за ім'ям, знаю кожну маму, вони спілкуються зі мною, вони спілкуються з лікарями-сурдологами, то це велика робота і в подальшому також. Це не значить, що коли вони пішли з лікарні, то все, ми більше не контактуємо. Ні.
Операцію, кажуть лікарі, вперше в Україні провели за унікальною методикою. Використали одразу 3 техніки. Все, аби досягти кращого результату. Перш ніж проводити втручання, команда лікарів декілька місяців навчалися у Європі та США.
Ці оперативні втручання були зроблені вперше в Україні за використанням малоінвазивної технології. Що це таке? Це ендоскопічне обладнання, яке дозволило хірургу мати більший обсяг, бачити більший обсяг під час оперативного втручання і уникнути деяких ускладнень після оперативному періоді.
У подальшому на дітей чекає довгий шлях. Вони мають звикнути до життя зі звуками, навчитися їх розрізняти та, врешті, говорити. Лікарі ж переконані, із допомогою батьків та фахівців все вийде. Самі ж сподіваються, такі операції будуть проводити не тільки дітям, а й українським захисникам та захисницям, які потребують відновлення слуху. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вони пережили катування та російський полон та після справжнього пекла вирішили розповісти свої історії усьому світу. У Дніпрі відбулась прем'єра стрічки «Невидимі» – документального фільму про маріупольців, яких окупанти тримали в неволі. Про українське кіно на реальних подіях Валерія Шаляхіна далі.
Ай, ой, слезки. А мужчина не плачет. Плачет. Еще как плачет.
Волонтер з Маріуполя, який родом із Молдови, це Сергій Ліня. У перший день повномасштабного вторгнення він вивіз свою сім'ю на Харківщину, після чого знов повернувся до міста Марії, аби допомогти евакуюватись іншим жителям. Під час одного з рейсів потрапив до російського полону.
Про пережите чоловік розповідає у документальній стрічці «Невидимі». Її презентували у Дніпрі у музеї сучасної російсько-української війни. Історії трьох громадських активістів, які потрапили до ворожого полону. Зі сльозами на очах переглядає фільм і сам Сергій. Про зйомки розповідає.
Самое сложное было, наверное, вернуться в то состояние, прожить это еще раз. Я себя ловил на мысли, что посыл фильма «Невидимый» — это непосредственно как бы те люди, которые в Украине пропавшие без вести.
Зйомки фільму проходили у Херсоні, який чи не щодня під обстрілами. Тому головне, каже продюсерка, було створити безпечні умови. Назву ж «Невидимі» обрали неспроста. Автори проєкту прагнули надати розголосу історіям людей, які нині у полоні.
Ми хотіли показати, що немає мети, немає виправдання усім цим злочинам. Це фільм не тільки про воєнні злочини, це фільм про те, що необхідно документувати такі злочини.
Фільм документальний, тому до створення кінокартини долучилися і юристи. Так, сподіваються, зможуть притягнути винних та розповісти про кожного полоненого.
Ми формуємо документи для того, щоб всі матеріали справи передаємо до Міжнародного кримінального суду як докази злочинів Російської Федерації.
Це не останній фільм про воєнні злочини росіян, кажуть організатори. У планах випустити ще не одну кінострічку про тих, кого окупанти нині тримають у неволі, аби невидимих полонених зробити видимими для всього світу. Валерія Шаляхіна, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Сучасна література українською мовою. Понад 250 нових книжок отримали 8 бібліотек лівобережжя Дніпра. Їх закладам передав народний депутат Дмитро Кисилевський за програмою «Татова бібліотека». Які автори поповнили книжковий фонд? Про це в нашому сюжеті.
Сучасна дитяча література – те, що потрібно місцевим бібліотекам. Нові книжки сьомій філії, що на лівобережжі Дніпра, передав народний депутат Дмитро Кисилевський. За словами завідувачки, це саме та література, якої бракує на полицях.
Зараз міняється трохи шкільна програма. У нас багато книг було, але російською мовою. Зараз діти приходять з школи і питають українською мовою. І є такі автори, ну, яких раніше не було, або переклади. Нам дуже-дуже це буде в допомозі.
Партію книг отримала і 17-та філія на Слобожанському проспекті. Тут також оцінили подарунок, оскільки екземпляри для бібліотеки вкрай необхідні.
Нам дуже не вистачало книжки Буба Косманської і книжки Дерманського «Чудове чудовисько». Це те, що Ну, у нас часто запитували, але його не було у нашому фонді. За це ми вдячні.
Загалом комплекти дитячої літератури передали 8 бібліотекам лівого берега. Це стало можливим у рамках нової хвилі проєкту Дмитра Кисилевського «Татова бібліотека». Програма була започаткована ще у 2020 році. Мета – розвивати та популяризувати читання серед дітей.
Ми відновили цей проєкт і от до свіжовідкрившихся бібліотек ми передали чергові комплекти книжок, які співставні з тією шкільною програмою, яка є зараз у дітей, ну а також ще якісь новинки, які вийшли в друці українською мовою, щоб діти їх могли читати. Дуже важливо, щоб діти читали, бо та країна, яка читає, завжди переможе ту країну, де люди дивляться телевізор.
Цього разу передали 250 книжок, але кількість планують збільшувати. Загалом за час реалізації проєкту бібліотеки отримали близько 1000 книжок. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
І це вся інформація. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, щоб ви зверталися на гарячу лінію, якщо маєте цікаву або важливу інформацію. Слідкуйте також за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.